Проблеми великих і малих міст в Італії. Італія – одна із найкрасивіших і найцікавіших країн світу і відома своєю історією, архітектурою, кухнею та культурою. Однак за романтичними фасадами великих міст і спокійних вуличків, а також маленьких селищ приховані серйозні соціальні, економічні та екологічні проблеми. Великі міста Італії потерпають від перенаселення, забруднення та високих цін на життя, тоді як маленькі містечка зникають через відтік населення, економічний спад і занепад інфраструктури. У цьому відео я вам розповім детально основні проблеми великих і малих міст Італії, порівняємо їхні особливості та можливі шляхи вирішення. І той, хто хоче приїхати в Італію, буде знати, куди їхати – в велике місто чи в маленьке селище. Приємного перегляду! Проблеми великих міст. Великі міста Італії, такі як Рим, Мілан, Неаполь, Флоренція, Турин, Болонья, є головними центрами економічного та культурного життя країни, і вони приваблюють туристів, студентів, інвесторів і робітників. Однак через великий наплив людей тут та нерівномірний розвиток міста стикаються з низкою проблем і погіршення якості життя мешканців. Перша проблема – це перенаселення та урбанізація. З кожним роком населення великих міст тільки зростає, особливо через міграцію з менш розвинених регіонів та інших країн. І це створює, так скажемо, постійні транспортні затори. Наприклад, у Римі та Мілані у години пік в центрі міста може бути паралізований. Наступна проблема – це перезавантаженість громадського транспорту. Автобуси, трамваї та метро – вони часто переповнені, а страйки транспортників також вони ускладнюють ситуацію. Житлова криза, ціни на оренду та купівлю житла досягають астрономічних сум. Життя у великих містах Італії, воно занадто дороге. Оренда житла у Мілані, Римі може коштувати від тисячі і до трьох тисяч євро на місяць. Комунальні послуги коштують дорожче, ніж у провінційних районах. Ціни на продукти та послуги в туристичних районах завищені, особливо в кафе та ресторанах. І через це дуже багато молодих людей змушені або жити з батьками до тридцяти-сорока років, або шукати житло в передмістях, що ускладнює дорогу на роботу. Наступна проблема – це екологія та забруднення. У великих містах Італії потерпають від екологічних проблем. Забруднене повітря у Мілані, який рівень смогу перевищує норму у кілька разів, відходи та сміття, наприклад, у Неаполі ця проблема з вивезенням мусора стала хронічною і через ту саму корупцію у комунальних службах. Шумове забруднення вулиці Рима, наприклад, чи та того самого Неаполя ніколи не бувають тихими через інтенсивний трафік тих самих навіть туристів, які приїжджають туди.
Наступна проблема також пов'язана з злочинністю і безпекою. У великих містах Італії поширені такі ж самі проблеми. Це кишенькові крадіжки, особливо у туристичних зонах і місцях, куди приїжджають ті самі туристи, наприклад, Колізей у Римі чи Дуомо в Мілані. І далі кримінальні угрупування, наприклад, у Неаполі, в Палермо та інших містах діють ті ж самі клани, е, про які я робив раніше відео. Нелегальна торгівля в історичних центрах, можна зустріти сотні тисяч нелегальних торгівців. Наступна проблема – це з туристами. Туризм – це важлива частина економіки Італії, але він також створює ті самі проблеми. Перевантаження історичних центрів, наприклад, у Венеції, Флоренції та Римі, кількість туристів у десятки разів перевищується, і кількість місцевих жителів також. Вони зростають, зростають ціни в магазинах, ресторанах та готелях і орієнтуються на тих самих туристів, а не на місцевих жителях. І це також проблема. Псування культурної спадщини. Пам'ятки, такі як Колізей чи Фонтан Треві, вони майже щороку страждають від вандалів. Проблема для держави і місцевих жителів. Проблеми малих міст. На відміну від мегаполісів, маленькі міста Італії стикаються з протилежними проблемами, наприклад, зменшенням населення і занепадом інфраструктури, та також браком робочих місць. Вимирання міст, можна сказати і так. У багатьох регіонах Італії є містечка, де кількість мешканців не перевищують кількасот осіб. Причини такі. Молодь виїжджає у пошуках роботи, тому що роботи в тому місті немає. Відсутність медичних і освітніх установ і низький рівень економічного розвитку. Деякі місця, як от Кроче Абруццо або Борго в Сицилії, майже повністю спорожнилися. Відсутність економіки та робочих місць. Раніше малі міста жили за рахунок сільського господарства та ремесел, а от сьогодні дуже багато фермерських господарств або розорилися, або закрилися і продалися. Фабрики закриваються або приїжджають у Китай. Туристичний потік недостатній для підтримки місцевої економіки, тому що оренда коштує, продукти коштує і все остальне коштує. Проблеми інфраструктури. У маленьких містах дороги, лікарні та школи знаходяться у занедбаному стані, і деякі містечка залишаються без доступу до швидкісного інтернету чи стабільного транспорту. Також проблема для молоді. Втрата культурної спадщини. Через нестачу фінансування багато історичних пам'ятків руйнуються, а, наприклад, середньовічні замки та церкви у горах Тоскани занедбані, а їхнє відновлення коштують мільйони євро. А звідки ж брати ті гроші? Правильно, з податків. А податків немає, тому що люди виїхали у великі міста.
На питання, а як ж вирішити ці проблеми? Можна сказати, що Італія працює над вирішенням цих проблем. Так або ні, розвиток екологічного транспорту, наприклад, будівництво велодоріжок та метро, державні програмки, які підтримують малих міста, це ініціатива Case a un euro, що дозволяє купити будинок за символічну ціну, але це все, так скажемо, фабульно. Розвиток туризму у провінції. Можна зробити якісь культурні заходи, фестивалі, інвестиції в малий бізнес, підтримка фермерських господарств та ремесел. Але це все витратне діло з податків. І щоб вирішити цю проблему, потрібні десятки років. Я би хотів зробити висновок по цьому відео. Великі міста Італії страждають від перенаселення, дорожнечу та злочинності, тоді як маленькі містечка від занепаду та відсутності населення. І для гармонійного розвитку країни потрібен баланс між підтримкою мегаполісів та порятунком маленьких містечків. Італія – це не тільки Рим чи Мілан, а й сотні унікальних міст, які потребують уваги та розвитку. І якщо ви хочете переїхати у маленьке містечко, ви повинні знати, що там може не бути роботи, но зате коштує дуже мало оренда житла. А якщо ви їдете у велике місто, типу Мілан, Рим, Неаполь, Флоренція, то там буде оренда житла коштувати набагато більше, ну і зате робота завжди хватає. А на цьому моє відео підійшло до кінця. Я дякую вам, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, написати будь-який коментар, вашу думку під цим відео. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!